Привітик усім! І сьогодні я вам розкажу про катедрал Святого Мартіна.
Але спершу я вам трохи розповім про історію створення собору. Початок будівництва датують тринадцятим століттям, але сучасний вид він отримав у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. З тисяча п'ятсот шістдесят третього по тисяча вісімсот тридцятий рік в соборі Святого Мартіна проходили коронації імператорів Священної Римської імперії та Австро-Угорщини. В якості королів Угорщини, зокрема Максиміліана другого тисяча п'ятсот шістдесят третього року та Марії Терезії тисяча сімсот сорок першого року. Моє враження десять з десяти. Я, як фанатка усіляких стародавніх соборів, церкв, була дуже вражена цим собором. Не у всіх храмах або соборах можна побачити усілякі скульптури та ще й пояснення до них та їх історію. А також був алтар, присвячений пані Марії. Це я обійшла алтар і знайшла до нього пояснення. Було дуже багато скульптур на стіні, на колонах та навіть на стелі. А це скульптура Святого Мартіна, виконана у стилі бароко. Також дуже полюбляю цей інструмент, але шкода, я не встигла його почути на власні вуха. Як ви вже могли побачити, то це алтар Святого Крижа, тобто Ісуса Христа. А тут я була дуже вражена, бо була я в соборі вже втретє, але спускатися вниз мені не доводилося, бо весь час було там зачинено. Але сьогодні проводилась екскурсія і тому двері відчинили. Як виявилося, це були катакомби. Але потім, якщо ви зараз дивитеся відео, ви можете побачити багато-багато поховань. І як ви бачите, є навіть імена та рік смерті. У катакомбах храму є поховання видатних представників духовного стану та іменних дворянських родів. У соборі розташована гробниця Йозефа Ігнаца Бейзлі, автора першого словацького роману.
Хоч мені і було лячно там знаходитися, але моя зацікавленість була сильніша, ніж страх. Тому я продовжувала знімати потайки, щоб ніхто не бачив, бо це було заборонено. Далі ви можете побачити табличку, яка раніше була прикріплена до місця поховання, але згодом табличка почала ржавіти і їх переписали вручну. А далі найцікавіше. Тут я побачила справжні гроби, і це моя реакція, <laughs> я була в шоці. І на цьому все. Дякую за увагу. До побачення!